Я ж думаю. Так. Привіт, народ! Це моя нова тема. Я поки просто юзаю. Просто ще один мій тестовий стрім. І цього разу ми з вами поговоримо про музику, як ви могли здогадатися. Чого я вибрала цю тему? Тому що мене відчасти надихнуло, відчасти я давно займаюся просуванням української музики. Так давно, що я закинула це діло. Я спробувала, я вперта людина, я тривалий час займалася українською музикою, поки не зрозуміла, що ну його к бісовій матері, чесно. Але про що я хочу розказати? Я вам зараз хочу розказати про те, як починався мій блог, так би мовити. Він починався як звичайний собі користувацький блог, і займалася я безпосередньо тим, що я просто викладала в мережу музику, яка мені подобається. Ну, тобто перші 5 років це був просто мій плейлист на Ютубі. Не більше, не менше. Так, я намагалася його прикрашати. Тому що, як може дехто зрозумів з мого відеоблогу, що я люблю кіно. І нехай я безпосередньо не використовую кіношні елементи, але так чи інакше вони у мене є у моїх роликах і зараз. Я люблю, даруйте, я люблю кіношні цитати, хоча музичні я також люблю цитати, але кіношні я люблю більше. Мені подобаються оці всі ефекти, тому я заради вас стараюся, щоб ви у мене бачили гарну презентаційну картинку. Обов'язково, щоб, нехай це не було кіно кіном, але щоб принаймні претензія на кіно тут присутня була. Тож, я почала, перш за все, знову ж таки, перші 5 років я робила то для себе, тому що я росла як режисер відеомонтажу. Там можна побачити на моїх перших відео, що спочатку то були картинки картинками, просто збірка картинок, нічого такого. А от в наступні 5 років стало цікавіше.
Тому що в наступні 5 років я зрозуміла, що я вже виклала всю музику, яка мені подобалась, яка була унікальна, до речі, на Ютубі, про що варто пам'ятати, що унікальний контент також важливо, в незалежності від того, чим ви займаєтесь, який матеріал ви просуваєте. На перших порах мені вдавалося ставити таку музику українську, яку точно не було на Ютубі. Наступні 5 років в мене вже були складнощі з цим. Але перші 5 років взагалі красота. Плюс я знущалася з відео, все було доволі таки просто. Але далі я почала шукати українську музику. Я її шукала, і що я хочу сказати про себе. Той плейлист, який ви бачите в мене на каналі, це моя музика, не в тому сенсі, що вона моя, прям моя, тому що будуть лаятися зірки, <laughs> скажуть, як ти зараза, твоя музика, да? Ми знаємо, хто писав тексти і аранжування. Але справа в тому, що я створювала відеоряд. Я просувала українську музику. І як можна сказати, відчасти музичний продюсер такий чуть-чуть, тому що я то сприймаю доволі таки серйозно насправді. Якщо ви помітили, я взагалі така серйозна людина відчасти. Можливо, занадто серйозна, але тим не менше. І до своєї справи я відношуся серйозно, тому я не люблю дилетантство. Взагалі не люблю, не переварюю, не змушуйте мене. А музична сфера – це така сфера цікава, знову ж таки, з моєї суб'єктивної точки зору. Вона там дуже творча. От прям творча-творча. І чого я сюди поставила Сашка Положинського? Тому що він мені болить більше всього. Я його люблю з усіх музичних зірок довше за всіх. Тому я вирішила, що він на мене не образиться, якщо я його поставлю як приклад. Просто мені то болить. У мене на каналі є два його альбоми. І то два таких серйозних болю точніше, мого шанувальницького. Тому що як можна було випустити альбом, От буквально фізично випустити. І не викладати його в мережу. У мене була історія з сімкою Сашка Положинського. Але була насправді історія ще одна з Атлантидою. Тобто там не був перший раз, коли був такий фол, чесно. І я не розумію, як це так, як можна писати от, ну, хорошу музику, чесно. Ну, принаймні для людини мого покоління. <laughs> Давайте зробимо таку поправку. Я 86-го року народження. Я із тих жінок, яка зухвало загалом то може про то говорити. Мене мій вік не пече, не парить взагалі. І для мого покоління Сашко Положинський – це, так би мовити, ти ж нас виховував, чувак, ти ж взагалі, ти ж наш такий, що прямо наш. І як можна не турбуватися про просування свого продукту? Ну, тобто, щоб ви розуміли, мало випустити музику, точніше пісню, мало написати текст, мало написати музику, мало грамотно його то все скомпонувати, мало підібрати хорошу команду, тому що я вже за роки прослуховування музики я вже почала відмічати, ага, от барабанщик хороший, гітарист хороший, а соліст може напартачити. Або бувають гурти, коли навпаки соліст все тягне, бідолашка, а я бачу, що і барабанщик спить на роботі, і гітарист може налажати, вже навіть я то чую. Хоча в мене немає ніякої такої освіти. Хоча в мене є музичний слух, до речі. От що-що у мене є. Він просто не використовується. Тож, що потрібно українській музиці? Українській музиці потрібно просування. Якщо хтось думає, що ви напишете пісню і, так би мовити, про неї хтось згадає, якщо ви взагалі не докладете до того зусиль, то даруйте, ви не праві. Так, трішечки ви не праві. Зараз я зміню тему. У мене ще от така тема. Чому ви не праві? Тому що, не дивлячись на те, що українська музика зараз у скрутному положенні, тим не менше їй потрібне просування. От просто викладіть українську музику, от буквально на всі платформи, які ви знаєте. Треба, не треба, слухач розбереться сам.
Чесно, ви головне не забувайте музику викладати. Тому що коли мені прилітає за те, що я викладаю українську музику, ну як не мені конкретно, а нам, музичним блогерам, до речі, народ, хто мене чує, привіт. Я із тих музичних блогерів, який не витримала гіркої долі і вирішила, ну його в бісу. Я історик взагалі-то. І про історію я знаю в рази більше, ніж про музику. Але давайте я вам розкажу ту саму історію тільки з точки зору музичного блогера. Пожаліюся вам. Тому що музичному блогеру прилітає від усіх. Від Ютуба більше всіх, але, так би мовити, по ходу п'єси і ще від сторонніх осіб. Прилітає від музичних гуртів, тому що особисто я люблю ліцензійну музику, як ви розумієте. Вона часто спірачена, але вона ліцензійна. І коли хто бачить Ютуб, він сильно на то лається. Він відразу пересилає інформацію гуртам, гурти мене за то, так би мовити, по голівці не гладять. Але я розумію, то авторське право, тобто то взагалі без питань. Я ж при своєму розумі, я знаю, що я використовую ліцензійну музику, я використовую чужі авторські права, без ним. Але ж я ще використовую відео, <laughs> як ви могли помітити. І там також діють авторські права. Щоб ви розуміли, не кожне кіно знімається однією студією. Деякі ефекти роблять суміжні студії. І в мене були такі відеоролики, де зустрічалося аж цілих три авторських права. Музичне авторське право, авторське право на фільм і авторське право на ефект певний. І коли оці три фактори сходяться, я не отримую не те, що монетизації. Монетизацію я і так не отримую, тому що мені регулярно прилітає за авторське право по музиці. Це якщо хтось сподівається, що в мене ж монетизація прям капець. Ні. Мало того, що монетизацію мені відмовляють, так далеко не кожен матеріал я публікую через те, що в мене збігаються чимало претензій на авторські права. І скажіть мені на Бога, А для кого я працюю? Просто, як це сказати, я розумію, що людина не хотіла, так би мовити, <laughs> мене образити як музичного блогера, але так вийшло, тому що виявляється, що я ще зараза така, якщо ви не знали, перетягую глядача. Тобто, мало того, що я працюю замість лідерів гуртів, замість їхніх продюсерів, так я ще перетягую глядача. Угу. Зрозуміли розклади по карті. Але і це ще не все. До речі, просто так говорю для зауваження, музичні плейлисти, вони також досить таки добре юзаються, перш за все, радіоплатформами. Тобто в мене був час, коли я бачила, яка радіостанція використовує мою музику. Зараз ця інформація сплила десь туди донизу, і я її вже не бачу. У мене вже історичний фактор перебив цей весь вплив. Тобто я бачу, що мою музику слухають, а от те, що хто її де круте, я її вже не бачу. У мене вже YouTube змінив аналітику. Він уже не дає конкретних вказівок. Це такі подробиці. Але я можу сказати, що один мій плейлист «Українська музика мікс жанрів» активно використовується також радіостанцією. Це прям мій самий топовий плейлист, тому що я його одного разу почула у Львові в супермаркеті. Я прям слухала і думаю, да, оце хтось молодець. Оце хтось молодець, шкода, що ніхто про то не знає. Тобто певна дія і певний профіт від того, що ви будете займатися своєю справою, рано чи пізно настане. Ну так, у нас є поправка на те, що український контент загалом не дуже то літає, і, можливо, українська музика від того також вигрібає трішки. Тому що якщо не котується одне, то інше також буде котуватися слабо. Але я, якщо ви помітили з фавікону, я все ж таки люблю роботу як таку. Я розумію, що досить таки часто, я про це поговорю пізніше, що коли я на роботі, всім здається, що я тут сексом займаюся, чесне слово. А я працюю.
Я працюю, я відповідально ставлюся до роботи. Навіть якщо я глазами кліпаю всім навколо, я працюю тим не менше. І перше, за чим я дивлюся, це за роботою. І як я помічаю у людях, особливо мене часом бісить непрофесіоналізм досить таки сильно, тому що коли я стараюся і роблю картинку, я стараюся підібрати зовнішній відеоряд під музику, а у когось є сопілка, <laughs> як я почула один раз в інтерв'ю. А у мене ж, йо-майо, там в музиці є сопілка. Це ж вклад в українську музику. Ну, тобто, чувак, так би мовити, косвіно, даруйте, я не перекладу це слово швидко. Зізнається, що сенсу в його музиці немає. <laughs> Зовсім немає. Але там є сопілка, і народ чомусь це пропускає. Тобто я розумію, українська автентика, ну зробіть ви українську автентику якісно. Одна сопілка не може прикривати весь той сором, ну це ж просто нереально. І на цьому ґрунті я можу сказати, чому мене тут так трішки підбесило, тому що я пропускаю далеко не кожну музичну групу, і далеко не кожну музику я ставлю на свій плейлист. Далеко не під кожну музику я ставлю свій підпис. Тому якщо раптом ваша музика на моєму каналі, це означає, що ви робите свою роботу якісно. Що ви так заспівали і так зробили музичний відеоряд, що мені захотілося його покласти, так би мовити, ще на відеоряд і, так би мовити, вас підсилити. Але я не можу слухати шлак. От просто музичний шлак я слухати не можу. Я, якщо чесно, інформаційний шлак слухати не можу. У мене просто на то не вистачає сил. Ну, тобто, не можна безвідповідально ставитися до своєї роботи і чекати, що ти ж тут у нас звізда, йо-майо, писана. От як у людей так вкладається в голові? Як можна допускати таку безвідповідальність і чекати профіту? А є ж люди, які реально чекають профіту.
Що ви думали, просто так чи що? Ні, там у людей все серйозно, там плани на десятиліття, куди вони потратять 2 мільярди. Там все в порядку. А те, що вони напружуватися навіть не збиралися, те взагалі нікого не цікавить. Ми ще піднімаємо на транспаранти те, що а це ж українське. Угу. А можна сказати, де сенс у ваших українських текстах? Він там взагалі є? Бо я знаю кадрів, у яких нема. І не передбачається. Просто-напросто. Ну, також можна зробити поправку на те, що я 86-го року народження. Що я пам'ятаю ще ТНМК. Їх буквально перша пісня «Вода». Коли вони самі дивувалися, що вони випустили пісню, прослухали текст і виявили, що там, виявляється, є сенс. Ну, тобто, в мої часи, даруйте вже за старомодність. Ну, тобто, сенс в музиці принаймні якось шукався хоч трішки. А що сі стало наразі, я не знаю. У нас за великий рівень хайпу, от просто от неймовірно великий. І ще оця фігня нездорова подається як норма. Хоча вона нормою не є. Прям ні разу не є, але добре все. У нас практично 20-та хвилина ефіру. Люблю, цілую, обнімаю, підтримуйте ЗСУ, підтримуйте українську музику, слухайте якісну музику, якісний текст. Взагалі якось тримайтеся якісного матеріалу. Не можна, так би мовити, їсти всяку фігню навіть в інформаційному полі. І якщо в мене зараз добре запишеться ролик, то я вам розкажу про другого чоловіка, який також любив все якісне. Він любив якісний алкоголь, якісні сигари. Словом, така історія. Люблю, цілую, па-па!